Машиніст локомотива. Залізничний транспорт по праву називають кровоносними судинами економіки. Мільйони і мільйони пасажирів, десятки, сотні мільйонів тонн вантажів перевозить щороку залізничний транспорт України. І одна з найцікавіших і найвідповідальніших професій у цьому складному господарстві – машиніст локомотива. Зрозуміло, що з'явилася ця професія з появою залізниці, точніше паровоза. І трапилася ця визначна подія у далекому вісімнадцятому столітті. Якщо перший паровоз розвинув швидкість вісім кілометрів на годину, то згодом вона зросла рівно у двадцять разів і становила сто шістдесят кілометрів на годину. Сучасні локомотиви мають таку ж транспортну швидкість. Тому перед тим, як вирушити в черговий рейс, машиніст уважно перевіряє технічний стан локомотива, гальмівну систему, автосцеплення, пневмопровід, агрегати машини, прилади автоматичного контролю роботи систем.
Выходной с восьмого пути зеленый, скорость не более сорока.
Зеленый выходной. Не более сорока.
На перший погляд, робота машиніста локомотива легка й приємна.
Лок...
Локомотивный зеленый.
Насправді ж, вона вимагає виключної уваги й зосередженості.
Локомотивный зеленый. Выходной зеленый.
Локомотивный зеленый.
Лише краєм ока машиніст милується краєвидом.
Локомотивный зеленый.
Вся ж увага на сигнали світофорів, на контактну мережу, на переїзди і зустрічні поїзди, на перестук коліс і особливо на роботу двигунів.
Желтый мигающий при входной.
Сучасний локомотив – складна, насичена електронікою машина, що керується пристроями телемеханіки. Наприклад, тепловоз – це своєрідна електростанція на колесах, потужність якої могла б живити декілька багатоповерхівок. Машиніст локомотива повинен досконало знати його будову, роботу електросхеми, правила технічної експлуатації локомотива, інструкцію сигналізації та маневрової роботи. Машиністу маневрового локомотива доводиться працювати в умовах залізничної станції з її масовим рухом інших тепловозів, маршрутних потягів, серед численних пасажирів і працівників станції. Серед рис характеру, особливо необхідних машиністу локомотива, чи не на перше місце ставиться психічна врівноваженість. А ще, зрозуміло, відмінний зір та слух, спостережливість, організованість та дисциплінованість. Професійна придатність машиніста локомотива проходить перевірку в екстремальних умовах технічних неполадок чи аварій.
Э, Значит, сработал ПОНАП, э, тревога два. Первый вагон с левой стороны, первая ось.
Швидко і ефективно долати їх допомагають учбово-тренувальні аварійні ситуації. В них гранично вдосконалюється майстерність машиніста, проходить дієву перевірку рівень його знань, умінь та навичок, а тим самим ступінь його надійності у такій важливій справі, як успішне і безпечне перевезення вантажів і пасажирів.
Пошло станции вышел, скорость перегона не более ста двадцати.
Одержати престижну і цікаву професію машиніста локомотива можна у навчальних закладах відповідного профілю.